Всім привіт! Ласкаво просимо на наш телеканал «Магія парфумів і ароматів». Дівчата, я дуже давно хотіла зробити цей огляд і сказати, що основна відмінність наших парфумів, крім стійкості, ідеальності, ідентичності і тому подібне, в величезному асортименті. І сьогодні я хочу полегшити ваше життя і зробити великий огляд на всі кіліани, які у нас є в наявності. Тому що такого вибору асортименту кіліанів, як у нас, немає абсолютно ні в кого. І Kilian – це досить складний бренд, це нішевий бренд, це дорогий в оригіналі бренд, і не кожен має змогу прям купити повномірний флакон. Але зараз я вам розкажу вкратце про кожен із цих ароматів, і ви будете розуміти хоча б, чи тяжіє ваша душа до цього аромату, чи не тяжіє. І так, почнемо. Огляд Shaik by Kilian. Ми розпочнемо з 313 номеру. Це by Kilian Bamboo Harmony. Це свіжий аромат. Тобто, якщо ви любите свіжі аромати, якщо ви не хочете, щоб він був солодкий, задушливий, тому що дуже часто ніша асоціюється саме з такими задушливими ароматами, то от Kilian Bamboo Harmony один із небагатьох із лінійки Kilianів, де присутня оця легка літня свіжість. Я рекомендую вам тут бергамот, буду підглядати, бачить Бог. Тут бергамот, неролі, гіркий апельсин, чай і лист інжиру, і дубовий мох. Деревних нот не так багато, а от саме чаю, саме бергамоту тут досить багато. Тому, будь ласка, обирайте його, якщо ви любите свіжі аромати. Потім я хочу поговорити про культовий аромат Kilian Bad Boy. Це дуже поширений у нас аромат, його дуже гарно купують. І фішка цього аромату в тому, що в нього є нотки Кока-Коли. Тому він і такий загадковий, і дуже класний. Kilian Bad Boy це в оригіналі виглядає як чорний шарик, і написано Bad boys are not no good, but good boys are no fun. Що перекладається, що погані хлопці не такі гарні, але гарні хлопці не такі веселі. Тому, якщо ви хочете, щоб вас оточували веселі хлопці, будь ласка, оця нотка Кока-Коли додасть вам родзинки. Він не солодкий і не свіжий, помірний, але досить цікавий аромат і дуже гарно продається.
Наступний це, звісно, хіт, класика, це початок by Kilian, його розвитку як бренду і взагалі популярності. Це чорний Kilian, як то кажуть, чорна змія, Good Girl Gone Bad Extreme. І також у нас представлений і білий Kilian Good Girl Gone Bad, як в народі її називають, біла змія. В чому між ними відмінність? Вони досить подібні між собою, але білий флакон, біла змія, вона більш свіжіша. Якщо ви надаєте перевагу все-таки більш свіжим ароматам, обирайте білий флакон. Якщо ви любите глибокі, інтенсивні, сильні, притягуючі аромати, обирайте чорний флакон. У нас це 175 номер. Взагалі, дуже часто в ніші, якщо є вдалий аромат, потім його ще експериментують і якось удосконалюють або якось поглиблюють, називають це екстрім. І завжди оця версія, якщо це якийсь аромат, назва, назва, і далі в кінці у нас іде екстрім, це означає, що це більш солодша версія попереднього аромату. Майте це на увазі. А ми продовжуємо наш огляд, адже у нас цілих 12 ароматів. <laughs> Повторюсь, якщо ви хочете замовити Kilian, замовляйте їх у нас, тому що у нас найбільший асортимент. Потім із, відповідно, таких новинок, це I don't need a princess by my side, I don't need a prince, sorry, by my side to be a princess, що мені не потрібен принц для того, щоб бути принцесою. Це теж круглий чорний флакон в оригіналі виглядає. Наразі це у нас хіт продажів. Дуже класний аромат, він підійде абсолютно всім, дівчата, він дуже шлейфовий, квітковий, сексуальний, манливий. Це молодий аромат, дійсно, для молодих жінок, які знають свою самоцінність і знають собі ціну. Це не та історія, що ти реалізовуєшся за рахунок свого чоловіка, а ти є принцеса сама по собі і поруч апріорі біля тебе принц. Тому, будь ласка, якщо ви хочете бути жіночною, веселою, легкою на драйві і притягательно сексуальною, обирайте цей аромат. 259 номер, Kilian Принцеса, ми його називаємо скорочено. Продовжуємо наш огляд і переходимо теж до дуже популярної лінійки ароматів Kilian, який називається «Скло». В скляному красивому такому флаконі іде наш хіт, це Angels' Share. Дуже крутий аромат. Це вже складний аромат, це вже нішевий аромат, багатогранний, об'ємний, дуже дорогий. І Цей завод передав цей аромат в повній мірі, абсолютно. Він завжди буде насиченим, завжди буде стійким, і він завжди буде зберігати оцю пірамідальну складність аромату. Shaik Berlin Cosmetic просто шикарно виконав цю місію. Що у нас входить до складу Angels' Share? Angels' Share, коньяк, розкритий секрет популярності, <laughs> боби тонка, кориця, дуб, ваніль, праліне і сандал. Моби не так багато складових, але вони наскільки поєднані багатогранно, що цей аромат має бути в парфумерному гардеробі кожної жінки. Це дуже класний шлейфовий аромат на вихід, на побачення, на якусь вечірку. Однозначно, обов'язково ви маєте його придбати. Він реально крутий і дуже класний. Потім ми хочу поговорити про Kilian Killing Me Slowly. В оригіналі це яйце чорне перевернуте, 270 номер. Ноти бучу, лічі, чорної смородини, ірису і геліотропу. Якщо чесно, цей аромат трошечки переоцінений, але він на любителя солодких ароматів. Якщо ви любите тягнучий такий складний солодкий аромат, оцей альдегід троянди трішки дає йому такої старіни, то можете його обирати. Я не скажу, що це один із самих хітових кіліанів в продажі у нас, але він присутній в нашій лінійці. Переходимо до аромату Love Don't Be Shy. Аромат Love Don't Be Shy користується попитом у тих, хто любить солодкі аромати. Це дуже глибоко солодкий насичений аромат із нотами бергамоту, неролі, рожевого перцю, жимолості, троянди, ванілі і цукру. Тягнучий аромат. Не дуже популярний, але він продається. Переходимо до новинок Kilian, які зараз розривають наші продажі. І ми сподіваємося, що ви теж долучитеся і оберете один із цих ароматів. А саме новий флакон від Kilian, де білий з зеленим, білий з червоним, і всі путають, що є що. Так от, давайте в цьому розберемося. У нас є флакон білий із зеленим. Білий із зеленим – це by Kilian Love the Way You Taste. Love the Way You Taste – це свіжий аромат. Він у нас теж представлений і буде дуже популярний влітку, тому що основні інгредієнти тут – це м'ята, лимон, аромат такого мохіто з льодом, магнолія і зелене листя і ветивер. Тобто це дуже класичний, можна сказати, свіжий аромат для тих, хто любить лимонні аромати, для тих, хто любить м'яту, і для тих, хто любить дубові такі деревні ноти. Обов'язково обирайте цей аромат, ви будете просто дуже сильно задоволені. І це теж один із небагатьох ароматів Kilian, який не солодкий, він дуже свіжий. І з іншого боку, у нас є білий флакон із червоним, і це Love the Way You Feel. Love the Way You Feel, відчувати, це вже у by Kilian щось про більш солодкі ноти і про ноти кокосу. Кокос, якщо ви любите, він тут присутній. Бергамот, грейпфрут і неролі. Це вже більш солодкий аромат, теплий аромат, приємний і манливий. І повторюся, що тут грає оця нота кокосового горіха. Якщо ви його обожнюєте, ви обираєте. Якщо ви його не любите, то не раджу до експериментів, тому що його дійсно відчутно. Також хочу поговорити з вами про дуже незвичайний аромат від Kilian, який дуже не у кожного є, далеко не у кожного, але в нас він присутній у лінійці. Це by Kilian Cruel Intentions. Про що цей аромат? Дуже мало на нього оглядів насправді. Це аромат свіжий і з такою нотою папірусу. Чистота і легкість. Cruel Intentions входять в склад апельсиновий цвіт, бергамот, папірус, уд, ваніль, стіракс і ветівер. Це дає відчуття такої пірамідальної свіжості, але водночас дає відчуття певної статусності. Тому, якщо ви хочете свіжий аромат, але не цитрусовий, не деревний, не заїджений, не такий, як у всіх, а щось таке, чого ні в кого немає, але свіжий, тоді, будь ласка, обирайте в лінійці Shaik, це 459 номер Cruel Intentions. І, звісно, як же без чоловічої лінійки? Це можна вважати, що це унісекс, але для себе ми виділяємо, що це більше до чоловічого. Це 229 номер by Kilian Straight to Heaven. Це серйозний аромат, складний, для серйозних чоловіків. Просто так на кожного він не сяде. Тут є дуже важка нота амбри, яка має <laughs> за щось учепитися в чоловічому характері. <laughs> Тому Подумайте, це для харизматичних людей. Він дуже яскравий, дуже шлейфовий, дуже деревний, ноти замші, спочатку ноти свіжості, які потім переходять в ноти замші, уду, шкіри і амбри. Це складний аромат, але чоловіки його люблять. Обирайте той аромат, який подобається вам найбільше. Ми завжди вас проконсультуємо і завжди допоможемо з вибором. Пишіть нам.